Меморіал пам'яті Героїв Небесної Сотні у місті Львові було відкрито двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось стела пам'яті, яка виконана з кортенівської сталі. Вона змінилася з часом та набула вигляду іржавого металу, символізуючи ті події, які відбувалися на Майдані. Пекучий вогонь, дим, опалені барикади. Ось портрети героїв, які віддали своє життя заради народження свідомості нового покоління та відчуття себе громадянином, людиною, які сказали тирану: «Ми не раби». І хто б міг подумати тоді, десять років назад, що це тільки початок визвольної боротьби. Зараз, на жаль, Україна платить високу ціну за свою свободу, за свою незалежність. Вперше на Майдані прозвучали слова «Герої не вмирають». Так, герої не вмирають, але, на жаль, і не лишаються на цій землі. Вони відходять у вічність. Не дай зачерствіти серцю, бо тоді помре у тобі людина.